Кнопка на закриття. Ніде не відкриються двері. Ставиш вже на зупинку, якщо під'їхав, ставиш на, на цю, переключаєш кнопку на дозвіл на відкриття від кнопок. Тоді будуть нажимали кнопки, двері будуть відкриватися автоматично. Яку, які нажмуть, на яких дверях нажмуть кнопку, на таких відкриються.
Від сьогодні, аби двері у трамваї відчинили, пасажири мають натиснути на кнопку всередині, щоб вийти, зовні, аби зайти до салону. Упродовж дня такий режим тестував водій Іван Вовк.
Ну, зранку попробував, люди погано. Показували, що я ненормально, що я двері не відкриваю, бо люди наші то. Я їм кажу кнопки, показую, що там нажимати. Люди, що га, показують, не розуміють того. Та то і не для наших людей, бо в нас зупинок мало, що на тротуарах, хіба тут на кінцеві, там на кінцевому приміський, ще біля депо на промисловій. А так у нас що на, на дорогу, там, де транспорт проїжджає, де нас обганяє транспорт. І ти зупиняєшся на зупинки, де двері відкриваєш, дивишся, транспорт там відкрив двері, люди для висадки, посадки, ти вже транспорт зупиняється. То по правилах так є. А будуть закриті двері, то транспорт буде їхати.
Про такі нововведення повідомляють під час руху через гучномовці.
Біля кожної пари дверей є кнопка, яка сповіщає водія про те, що ви хочете вийти чи зайти.
Воно тепер самому треба. Навіть не чув, перший раз чую. Напевно, незручно. Думаю, що водій має закривати, відкривати. Кожен буде починати щелкати.
Не бачила, ну, нормально до цього ставлюся. Краще водію буде. Легше й самому відкривати двері. Буває таке, що на остановці не відкривають двері. Ти просто нажимаєш собі на кнопочку і все.
Ну, це краще тому, що людина нажала і вже відповідно, тобто і вже водію не треба сильно переживати, буде тепліше.
Такі кнопки зараз є лише в частині трамваїв. Вони курсують за маршрутами номер один, два, три, шість та вісім.
Зараз ми говоримо про загальну кількість, це є тридцять дев'ять трамваїв, та це є тридцять трамваїв, які до нас приїхали з Берліну, Татра К Т чотири С У, а також всі трамваї «Електрон», вони обладнані цими кнопками. Ну і наступний етап ми плануємо також поширити цю акцію на тролейбуси марки «Електрон». Основна мета – це, власне, збереження прийнятного та приємного клімату в салоні. Це збереження тепла.
За словами Ореста Олеськіва, такий режим тестуватимуть до тридцять першого березня. Та потім це планують продовжити, адже влітку в цих трамваях мають працювати кондиціонери. Олена Данило та Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.